Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні приїжджали <laughs> коло магазину м'ясного і не змогли здержатися. Спинилися, на дворі похолодало і так захотілося таких рум'яних-рум'яних, таких гарних-гарних реберець. Заїхали це ж ми в магазин і купили ребра такі от. І будемо запікати їх сьогодні в духовці. Значить, що для мене здивувало, не раз розробляла свиню сама, Юра колов, я розробляла ту свиню. І дивлюся, два види ребер. Думаю, що питаємо продавця, що ж це за два, чим вони відрізняються? І, до речі, відрізняється ще й вартість ребера. Вона каже, це ребра з почеревини і ребра від балика. Тоді я вспоминаю, як розробляли свиню, да, дійсно, коли йде балик, два балика, йде такий хребет, і потім йдуть реберця. І от вони оці реберця відрізають. Ті реберця більш пісні, а ті, що коло почеревини, ті жирніші. Ну, ми вирішили взяти ті, що коло почеревини, але б я не сказала, що вони жирні, вони такі от умірені, можна сказати, ці реберця. Значить, отака полосочка реберець, і зараз ми їх будемо готувати до запікання. Для того, щоб ребра були соковиті, їх треба, звичайно ж, замаринувати, і щоб були м'ягенькі і добренько відставала кісточка. Одним словом, щоб вони були смачні, їх треба замаринувати. І маринад повинен бути дуже смачний. Він навіть, коли його вже готуєш, він вже має бути смачним. Значить, для того, щоб хорошо пропіталося м'ясо маринадом, ми м'ясо тако трошки зробимо такі надрізики. Без різниці де, чи на ребро ми попадемо, чи так, просто трошечки зробимо надрізи. Тепер робимо маринад. Отут у мене 6 столових ложок оливкової олії. До оливкової олії ми додамо, значить, тут набор паприка, можна копчену, можна звичайну, хто яку любить, розмарин, суміш перців, столова ложка меду і тут 4 зубчики часнику потерті на терці. Значить, сюди ще треба додати нам 2 столових ложки яблучного оцту. І 3 столових ложки соєвого соусу. 3. 3 столових ложки. Висипаю ці всі спеції. І гарненько це все треба вимішати, щоб воно поєдналося. Значить, подивіться на цей соус. Соус просто обалденний. Він наскільки пахне на всю хату. Цей часник, перець і всі-всі остальні спеції, ну наскільки воно це все ароматне. В общем, соус дуже-дуже класний. І якщо його спробувати на смак, то він вже смачний. До речі, забула сказати саме головне. Шкірочка, то така плівочка була. Ми зняли її, цю ж плівочку з ребер.
Соня вже поснідала <laughs> тою плівочкою. В общем, ми її зняли з ребер. І тепер тут у нас трошечки вони насічені є. М'яско, я може більше насікти.
Ні, достаточно.
Все. І тепер ми будемо маринувати. Занурюємо його в маринад, обмастюємо, робимо йому масажик легенький і залишаємо його бажано, звісно, на цілу ніч. Ну, побачимо, як вийде. 3 години буває достатньо. Ну, ми, мабуть, залишимо, може, на довше, як вийде. В общем, отак от гарненько, гарненько треба ці реберця всі.
Да, жінка мене посадила на м'ясну дієту.
Ага. Отбивні сьогодні будуть.
Сьогодні відбивні будуть.
Да, скоріше всього, що ми будемо завтра робити. Сьогодні відбивні у нас по плану, а завтра будуть реберця. Все. Отак от ми його накриваємо і кладемо в холодильник для того, щоб воно маринувалося. Світу у нас немає, буває, зараз є. Ну, тут не страшно. Це, до речі, ще й хорошо, що коли м'ясо в маринаді і на вулиці холодно, то воно не пропаде. Значить, залишаємо його в маринаді, а тоді овочі я порізала всі соломкою. Тут у мене кабачок, картопля, перець, морква і брокколі. Брокколі попалися перестиглі і вони трошки так обсипалися, ну то не страшно. Значить, оце все я добре перемішала, додала сюди оливкової олії, спеції, які любите, сухий часник, перчик по смаку. Ну і, звичайно ж, посолила. Добре-добре це все перемішала. І літом оце все ми викладали на фольгу, закутували гарненько і ставили на мангал. А якось був дощ на дворі, і я спробувала це зробити в мультиварці. Так, смак відрізняється, але в мультиварці не хуже виходить. Значить, ось я в чашу висипаю овочі і ставлю на програму тушкування. І все. 40 хвилин і овочі готові. Тоді вже, коли при подачі ще поливаємо з вершковим маслом розтопленим з чесничком і те, що треба. І, до речі, зверніть увагу, майже, не майже, а більше, ніж пів каструлі виходить. А коли втушиться, буде четверть каструлі. Ну, це ж овочі, вони втушуються. Все, ставлю на програму тушкування і буде гарнір до реберець. Так, замаринувалися наші ребра. Юшки тут дуже багато виходить. Беремо ми. Нічого не треба їм робити. Не треба ніякої цибулі, нічого. Так от, як воно є, так ми їх кладемо у форму. І зверху накрию спочатку фольгою, а потім фольгу знімемо для того, щоб зробити скоринку. Зараз накриваю фольгою і відправляємо в духовку, ну, годинки півтори.
Спочатку дамо більший градусів 200, а тоді зробимо на 180, да, наверное, нормально.
Да.
А тоді хвилин 15-20 треба 200 дати, щоб вони хорошо прогрілися. А тоді на 180 і нехай запікаються. Ну все, готові наші ребра, наші овочі. Дуже аромат стоїть на всю хату. Це дуже-дуже смачна страва. Рекомендую вам зробити таке теж. О, дуже смачні.
І ви знаєте, духовки недовго побуло. Ми, чесно говоря, думали, довше буде. Якраз встигли, коли світ закінчив. Ви.
Да, світ на косточку. Світ, сильно переживали за світло, що нам не хватить годинки. Ні, години вистачило. Ось такі вони ребра, чи м'ясо тут зараз м'ягеньке, хороше. На, попробуй.
Ну, яке хороше.
Жується. Дуже смачно.
Если хочете вкусно покушать, то беріть ребра. Ребра ми взяли які? З печерьовка.
Да.
Вони трохи жирком, але дуже вкусні.
З животика. Не з балика, а з животика. Дуже смачні. Так що ще такий варіант вечері. Тут немає углеводів, тільки клітчатка і білок. Це дуже...
І я вам скажу, дуже просто, дуже просто.
Хліб тут не треба.
О, хліб.
Да, хлібом ми такі страви з хлібом не їмо.
<laughs> Хліб.
Це дуже швидко. Замаринували там 3 минути, раз, раз замаринували і поставили в холодильник і забули на ніч. На другий день у нас багато було роботи, ми пішли, сьогодні у нас вихідний, ходили трошки на городі треба було поробити. Прийшли і за годину воно все приготувалося. Це у мультиварці, то в духовці. Туди кинула одне, туди друге, і воно готове. Дуже зручно, аби тільки світло було. Так що готуйте такі страви, вони корисні і не займають багато часу. А на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Так, в общем, ми вже їмо, вечерям, світла в нас немає. Юра ось геть і вилку і ножа не бере.
Нащо мені нож? Я так, таке м'ягусеньке м'ясо, дуже вкусно.
Чого знімаю дополнительно ще, що дуже-дуже класний соус. Оце в якому маринується м'ясо, маринад, верніше. Маринад дуже-дуже такий, іменно все. Не треба нічого, да? Ні солі, ні перцю.
Нічого.
Ну все прямо в міру, в міру.
Кому, если добавка надо, ви своє.
І оцей соус дуже смачний. До речі, його можна і зараз іще зробити. Тут іде тільки червоний перець і... Що виклали, ти не пам'ятаєш? Перець солодкий — це перець чилі. Перець солодкий, перець чилі і все. Дуже смачний соус. Іменно до м'яса цього це взагалі то, що треба, находка.
Так що маринад, наголошую, дуже, дуже смачний.
Ну, м'ясо підібрали дуже удачно. <clears throat> Обичне фермерське м'ясо, як ви знаєте, воно таке жорстке, що нічого з нього не можна його толком приготувати, тільки на фарш хіба що. А це ребра взяли дуже вкусно. Ніжне, ніжне таке, приятне, дуже, дуже вкусне.
Щось.
Именно ребра з печерьовкою, дуже вкусно.
Угу. В общем, маринад хороший, так що можна робити.